Ніколи не кажіть «говорити на українській мові». Це помилка. Говорити, гомоніти, балакати, бесідувати, розмовляти, щебетати можна лише українською, по-українськи чи по-українському. А борщ ви насипаєте чи наливаєте? У цьому контексті академічний тлумачний словник української мови позначає слово «насипати» як розмовне, тобто характерне лише для усного мовлення. Однак провідні мовознавці радять віддавати перевагу саме вислову «насипати» борщу, юшки, вареників чи навіть молока тощо. Він специфічно український і часто трапляється у художній літературі, народній творчості, а також наведений у словнику за редакцією Бориса Грінченка, що є мірилом українськості багатьох слів. Хто ж з українців не любить картоплю? З неї можна і пюре приготувати, і посмажити, а ще краще зварити в кожушках, підварити в лушпинні. Ми більше звикли до вислову «картопля в мундирах», проте це калька з російської. Українські відповідники цього вислову такі: картопля бараболя у кожушках чи кожухах, картопля в жупанах чи лушпині або ж лушпинах.